Запорізький обласний краєзнавчий музей вкотре доводить, що він не обмежується усталеними композиціями в залах, а шукає нові форми діалогу з відвідувачами, де актуальні процеси сьогодення відіграють не останню роль. Про це свідчать виставки «Воїн крізь віки» і «АТО. Війна за незалежність», але про все по черзі. Мандрівна фотовиставка «Воїн крізь віки», яка відвідала вже кілька міст України, завітала до музею після показу в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ». Експозиція охоплює період української минувщини майже у тисячу років. Це портрет бійця Київської та Галицько-Волинської Русі, Литовсько-польська доба, Козаччина, Гетьманщина, Перша і Друга світові війни, визвольний рух, війна в Афганістані та сучасне АТО.
Виставка вийшла насправді чудова і найголовніше, вона, ну, своєчасна. Тобто вона з'явилася тоді, коли в нас іде війна в Україні, і, в принципі, вона в повній мірі розкриває образ українського воїна протягом тисячоліть.
Автор проекту – етнофотограф Ганна Сенік та історик Микола Балабан. В якості моделей запрошені військовослужбовці Міністерства оборони, а також Анастасія Дмитрук, відома широкому загалу завдяки своєму віршу «Ніколи ми не будемо братами», написаному після анексії Криму.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
Окрім самих світлин із реконструйованим виглядом вояків, в стінах музею можна було побачити реальні історичні об'єкти.
На Хортиці була запропонована чудова ідея поруч з фотографіями різних епох виставити і речі, оригінальні речі тих самих епох. Оскільки ми в краєзнавчому музеї, ми вирішили трошечки повторити цю традицію і лише з єдиним таким от відмінністю ми не представляли епохи козацтва, Київської Русі і так далі, і так далі, тому що це все у нас є в залах експозиційних, і людина може спуститися поверхом нижче і побачити це все на власні очі. Єдине, що ми тут представили експонати з АТО, з майбутньої виставки АТО, і сьогодні вони стоять у нас під фотографіями і, ну, на, на наш погляд, доповнюють, трошечки доповнюють цю, цей, цей період.
Наразі експозиція «Воїн крізь віки» вже доправилась до історико-архітектурного музею-заповідника «Садиба Попова» у Василівці. Ті ж, хто не встиг її відвідати, може ознайомитись із світлинами в інтернеті. А ми переходимо до розповіді про іншу виставку у музеї. Як стверджують наукові співробітники, АТО «Війна за незалежність» – це перша в Україні комплексна експозиція про історію антитерористичної операції, створена в регіональному краєзнавчому музеї.
Виставка АТО «Війна за незалежність» присвячена воїнам, запоріжцям, бійцям, які боронять нашу Україну, боронять цілісність України і є логічним продовженням виставки про Майдан, Київський, Запорізький Майдан. Почалися події АТО, як ви пам'ятаєте, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Найперше ми представили фотографії і речі про події тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли два мітинги зійшлися в протиборстві, коли, власне, український мітинг переміг, проросійський, сепаратисти були закидані яйцями. І цю, цей день тринадцятого квітня, це якраз була вербна неділя, назвали Яєчна неділя. І ось фотографії якраз про це розповідають. Ну, крім того, тут представлена парасолька, <laughs> якою прикривалися сепаратисти, і розірваний російський прапор, це теж з тих подій. Ну, а загалом на виставці представлені Загальні фотографії про події на Україні і багато конкретних речей, документів, які говорять про події на Донбасі, учасниками яких є, власне, запоріжці.
І оскільки події початку дві тисячі чотирнадцятого року відкривають експозицію, варто звернутися до науковця, який був їхнім свідком. Володимир Лінніков спостерігав за спротивом сепаратистським настроям у Запоріжжі не лише як історик, а й як фотограф.
Як історик я відчував певну значимість цієї події, але все ж таки тоді я ще не знав, що вона настільки значуща, от, як потім показала практика. Звичайно ж, ніхто не знав про те, що буде війна на Сході, не знав, що буде агресія. Хоч і можна було про це здогадуватися, все рівно більшість людей е, мали надію на, на краще. Взагалі-то спочатку це був звичайний мітинг біля облдержадміністрації. Потім пролунала команда шикуватися для самооборони. Самооборона стала в стрій і пішла на Алею Слави. Частина мітингарів так само пішли поруч з самообороною. Я був там, я фотографував, я вважав, що для музею, для історії, ну, якось треба всі ці події задокументувати.
Зрештою, жодна світлина, зроблена Володимиром, не потрапила до експозиції «АТО. Війна за незалежність». Однак своєї документальної цінності його знімки не втратили, як і розповідь науковця, яка вже є історичним свідченням.
Бачив, як кордони міліції почали зупиняти самооборону і майданівський мітинг. Міліції було небагато, і люди почали просочуватися крізь оці кордони. В принципі, безпроблемно дійшли до Алеї Слави. Там я побачив, ну, як потім з'ясувалося, близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб. Я почав просто рахувати по власним фотографіям. Начебто спочатку, ну, якихось агресивних дій з будь-якої сторони не було. Просто стояли. Ну, мені, мені доводилося підходити впритул до проросійських мітингувальників, я з ними розмовляв. Розмовляли ми на, ну, такі, на прості теми. Вони мені казали про те, що тут завжди була Донецька Криворізька республіка. Я казав про те, що вона була тут не завжди, але, скажімо, поки що тон розмови був був мирним.
Тоді ще Володимир не міг передбачити, чим насправді може закінчитися це протистояння. Сценаріїв подальшого розвитку тогочасних подій могло бути кілька. Особливе відчуття напруги створювали події в інших містах країни.
Ну, а потім е, самооборона почала оточувати проросійських мітингувальників. Е, кардинально збільшилася кількість правоохоронців, і коли вже почалися сутички, е, правоохоронці повністю очепили е, проросійських мітингувальників. Е, я побачив там, е, ну, скажімо так, дві частини е, оцього мітинга. Перша частина, яка була чітко організована, вона складалася з е, чоловіків, е, були і молоді хлопці, і люди, яким вже було по сорок, е, а, а може і більше. Я бачив чітку злагодженість в їх діях, і я бачив е, командирів, які чітко, е, ну, там, скажімо, роздавали певні накази. І була певна частина мітинга, переважно з жінок, іноді з пенсіонерів, які, судячи з усього, ну просто так прийшли підтримати ідеї, які були їм близькі. Ну, оця частина, яка прийшла просто, вона і трошки осторонь стояла, ну, поруч, але все рівно вони трималися там невеличкої дистанції.
Коли розпочалися активні дії, то в епіцентрі подій залишилися лише хлопці й чоловіки, які виглядали підготовленими. Ситуація накалювалася поступово. Спершу присутні застосували те, що було під рукою – грудки сирої землі та яйця.
Ну, а потім е, ну, я на власні очі бачив бійки, е, я бачив поранених, е, бачив, як їх виводили з оточення і саджали в карети швидкої допомоги. Звичайно, як людині нормальній, мені було шкода от конкретно побитих людей, так? Але як е, історик, як просто людина з певними поглядами, я розумів, що ці люди е, ну, роблять щось, те, що робити не треба, що робити не повинно. Тепер я усвідомлюю, що от, от такі ганебні е, речі, е, ну, вони якраз і призвели до того, що е, зараз відбувається на Сході, і е, те, що в Запоріжжі е, оці речі не знайшли підтримки населення і, в принципі, уберегло нас зараз від е, активних бойових дій тут. Е, Тому е, з висоти сьогоднішнього дня, ну, я все ж таки вважаю, що е, вірним було те, що даний мітинг Ну, скажімо так, силоміць був придушений патріотичними силами.
Згодом було чимало дискусій про те, чи готувалася ця яйцева акція заздалегідь. На думку Володимира Ліннікова, вона відбувалася спонтанно. Люди не приносили із собою продуктів, а скуповували їх у найближчих супермаркетах вже тут.
Самооборона була озброєна палицями, мала щити, мала бронежилети самостійно виготовлені, мала шоломи. Тут була підготовка сто відсотків, ця підготовка велася раніше, і е, я так розумію, що е, були куратори, які чітко спланували е, ну, от, розгін цього мітингу, який не вийшов, але все рівно, е, скажімо так, була, були, були певні позитиви. Просто люди, які прийшли туди разом з самообороною, вони не очікували, скоріш за все, вони не знали. Тому спочатку викупили яйця, ну, практично у всіх супермаркетах, які були поруч.
Порівняно із тим же Донецьком чи Луганськом, у нас все було досить лояльно. Хтось казав, що це було не по-людськи, але зараз, озираючись назад, розумієш, це був найоптимальніший варіант розв'язання проблеми. Після тринадцятого в Запоріжжі проросійські настрої пішли на спад, а найзатятіші адепти «русского міра» виїхали до Д Н Р і Л Н Р. Максим Щербина, газета «День».
Я бачив, як росла кількість е, майданівців, е, кількість самооборонівців була постійною. А от люди, які прийшли на початку, і люди, які супроводжували цю колону е, до міліційного відділку, е, це різні речі. І от під час е, оцих подій, які тривали декілька годин, е, значна кількість запоріжців приїхала. Ще коли я був ну, от безпосередньо біля проросійських мітингувальників, я чув, як е, ну, їх командири казали: нам треба всього е, зробити по декілька дзвінків людям, які нас підтримують, і через півгодини тут буде пів Запоріжжя. Дійсно, такі е, дзвінки були, але ж ніхто до них не прийшов. І їх лави не поповнилися. Е, ще був один такий цікавий нюанс. Е, в них була така невеличка психологічна атака. Один з керівників сказав: хлопці, поки майданівці прийшли сюди, наші підрозділи захопили Запорізьку облдержадміністрацію. І вони всі почали аплодувати.
Спочатку я був теж збентежений, як так, невже? До речі, це, цей мітинг, ну, тривав саме тоді, коли на Сході дуже активно там адміністрації, міліції і решта установ захоплювалися. Потім все стало зрозуміло, що це не більше, ніж блеф, який просто на певний час підтримав бойовий дух проросійського мітингу.
Ще до цих подій у лютому Володимир був присутній на спробі повалення запорізького Леніна в контексті стихійної громадської акції, що охопила країну. Ленінопад – хвиля демонтажів пам'ятників Володимиру Леніну, що розпочалася під час Євромайдану. Першою подією, яка набула широкого розголосу, стало повалення Леніна в Києві восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року. Найактивніша фаза Ленінопаду припала на перші дні після протистоянь вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та втечі Віктора Януковича. З енциклопедичної довідки.
Так само в неділю було народне віче, так? Ну, те, що зараз називають Майдан. Я був присутнім, побачив якесь пожвавлення, і я побачив, що люди з палицями, люди зі щитами почали ну, з усіх усюд збігатися і шикуватися в колону. В колоні, поруч цієї колони, пройшла чутка, що біля пам'ятника Леніну тітушки зупиняють автівки з українськими прапорами і їх трощать. Насправді, як з'ясувалося пізніше, цього не було, але, скажімо, от тоді така чутка була. Всі зібралися і пішли до пам'ятника Леніна. Як з'ясувалося, біля пам'ятника була невеличка кількість проросійських мітингувальників, їх там була не біль... було не більше сотні. Я тоді не побачив якоїсь серйозної організації, я побачив просто натовп людей, ну, для яких ленінські ідеї були близькими. Коли ми дійшли до пам'ятника, тут вже був вишукуваний досить серйозний кордон з міліції. Знову ж таки, я мав фотоапарат, я не мав жовто-блакитної стрічки, і це дозволило мені просочитися крізь міліцейське оточення, ну, як просто як звичайному фотокореспонденту.
Тоді історику вдалося поспілкуватися з кількома проросійськими мітингувальниками, відчути їхні настрої, почути гасла та ідеї, з якими вони вийшли на площу. Враження від них залишилися неоднозначні.
З одного боку, я там бачив пенсіонерів е, доволі інтелігентних, е, ну, скажімо, для яких оці старі радянські ідеї були природніми. Ці люди жили з цими ідеями, і ці люди е, прийшли їх відстоювати. З іншого боку, я там бачив ну, зовсім неадекватних людей, які не могли зв'язати двох слів з дуже низьким інтелектом. Ну, так сталося, що, ну, скажімо так, і один, і другий мітинг, от вони обидва, в принципі, були от такими. Тобто там було певне розшарування. Ну, і знову ж таки, я от сьогодні бачу, що проросійські ідеї, вони е, нікуди не зникли в місті Запоріжжя. Тобто вони є. І є певна частина людей, які підтримують ці ідеї. Е, може, не зовсім проросійські, може, вони просто радянські. Але е, дуже великий плюс в тому, що ці ідеї сидять е, вдома на кухнях. Е, слава Богу, е, кількість активних людей, які можуть ці ідеї якимось чином відстоювати, дуже незначна. І от, в принципі, це уберегло Запоріжжя від ну, подій, які ми зараз маємо на сході України.
Через рік після подій із акцією біля міської адміністрації вчинок проукраїнських активістів знайшов своє відображення у фестивалі «Запоріжжя. Місто з яйцями». Одним з його організаторів виступила журналістка і телеведуча Ольга Вакало. Її надихнуло свято стиглих томатів, яке щороку відзначають в іспанському містечку Буньйоль, де протягом трьох тижнів місцеві мешканці та туристи знищують понад сто тонн томатів задля розваги і щоб позбутися негативних емоцій.
Мене підштовхнула розповідь про Томатіно, як вони зробили собі імідж і зробили себе такими туристично привабливими, як то кажуть, з нічев'я, з своїх томатів. Але томати, це вони якраз там їх чавлять і роблять з ними щось негарне. То я згадала про ці події, які так увиразнили е, той, то, те напруження, і той страх, і ту непевність, і той стрес, який ми всі тоді переживали. І що яйце стало унікальним символом. Окрім того, що це продукт харчування, стало унікальним символом, який взяв всю цю напругу на себе і стало такою своєрідною жертвою. За законом антропології потрібна була якась жертва, коли так збільшується напруження, і воно зростає в двох шарах, і сутичка, ну просто її уникнути неможливо, і тоді Приходиться чимось жертвувати, і добре, що тоді це стало яйце, і це спонтанно виникло.
Готуючи фестиваль до відкриття, організатори планували, що в майбутньому він може стати однією з туристичних візитівок нашого краю, адже Запоріжжя – одне з небагатьох міст на сході країни, де вдалося під час протистояння з прихильниками російської окупації уникнути найтрагічніших випадків.
На щастя, тоді не пролилася кров. Тоді ані ті, хто хотіли сюди русского міра, їм не вдалося зробити те, що вони хотіли, їм не вдалося цинічно насміятися, їм не вдалося показати, що ваші патріотичні почуття – це щось, ну, делікатно кажучи, меншовартісне, це щось нецікаве і все можна купувати, все можна продавати. Їм не вдалося сюди провести це. І, на щастя, тим, хто ці почуття переживав дуже щиро, може і дуже радикально, їх оце яйце зупинило від кровопролиття. Ми не пролили крові, у нас нема за що опускати віки, ховати очі і відчувати якийсь оцю сором, непевність, почуття провини, почуття стида і сорому. І це все завдяки яйцю. Підготовка дуже нас всіх захоплювала. Оця ініціативна група, яка одразу створилася, кожен взявся за своє, локації, які були придумані, все з гумором і все вище пояса, щоб було, для того, щоб показати, тому що тут же ж таке межування, Запоріжжя місто з яйцями. Це був якраз це гасло пролунало тоді. І з'явилися такі плакати, і вони тоді, бо гумор, він же ж і є тим позитивом, який теж знімає напруження і теж знімає конфліктну, конфліктність ситуації.
Під час організації фестивалю були долучені народні майстри, фахівці з розпису яєць, а також знавці давніх українських звичаїв. Все це мало підкреслити захід у першу чергу культурний, хоч і ставить за мету пам'ятати про свій громадянський обов'язок.
А у нас було п'ять локацій, вони всі мали якусь назву, яка трошки про я і це, про яйце. Одна називалася «Гоголь-Моголь», і це була бібліотека для юнацтва, одні з найактивніших наших партнерів чи тих, хто співорганізаторів, організаторів. Там відбувалися і майстерні з розпису яєць, і всілякі конкурси, і навіть яєчний батл, але літературний яєчний батл для молоді, яка зібралася там ввечері. Тобто там локація працювала від раночку до ночі, бо і це ще був один із пунктів квесту. Одна з локацій був квест, ну, тобто не можна назвати локацією, тому що це був квест по місту. І треба було знаходити важливі місця для Запоріжжя. І туди запрошували до участі людей, які приїхали до нас і які тепер стають запоріжцями. Ну, тобто ті, кого офіційно звуть тимчасово переміщеними особами, а зараз йдеться про те, що слово «тимчасово» вже треба прибрати. Вони стають запоріжцями. Ми ще прив'язалися до вербної неділі, тому що Е, якщо за календарем, то це було минулий рік дванадцятого квітня, здається, а цього року це було п'яте квітня. Ми вирішили прив'язуватися не до дати, а саме до вербної неділі. Тут теж все сакрально і символічно, за тиждень до Пасхи, коли потрібні яйця, коли треба розписувати, коли до яєць особливо трепетливе ставлення, бо згадується щось таке споконвічне. І це ще й день, коли закінчується піст, починається Страсний тиждень, це така, ну, така невеличка перерва, перевести подих. І тоді теж це було символічно для переведення подиху, виводу ситуації на інший рівень.
Вже у наступних випусках програми «Як це було» ми зупинимося на самій виставці АТО «Війна за незалежність». Поговоримо про історію окремих експонатів і події, пов'язані з ними. А зараз лише піднімемо завісу над цією темою.
Приносили волонтери, бійці, які розуміються на музейній справі. Ну і крім того, я встановлювала безпосередні контакти із родинами загиблих, із п'ятдесят п'ятою бригадою, це командири п'ятдесят п'ятої бригади, які погодилися, власне, показати свою бригаду. І разом з тим фрагменти, речі, озброєння передали нам безпосередньо із бригади.